Посилання на повний запис гри шукайте в описі до цього відео. Металіст 2014 року народження. У помаранчевих манишках другий склад Металіста 2012 року народження. Переможець цієї гри посяде третє місце на попередньому етапі зимової першості. Жовті відразу ввімкнули свою улюблену тактику – пресинг по всьому полю. Але вже одна з перших атак помаранчевих закінчилася виходом на ворота і голом. 1-0. Намагаючись відігратися якомога швидше, жовті перший час збивалися в купу навколо м'яча. Їм вдалося притиснути помаранчевих до воріт, а ті намагалися відповідати контратаками.
Яра, падай ниже. Падай в центр, Ярик, падай, падай.
Утік від захисників Микита. Виручив воротар Рінат Білецький.
Другую ищи, другую, другую ищи.
Хвилин через 10-15 жовті заспокоїлися і заграли широко, як вимагає тренер. Але гольова комбінація почалася з глибини поля. Микита вийшов на воротаря і встиг проштовхнути м'яч на Сашу, який набігав на дальню штангу. 1-1. Простий, але дієвий фінт, який мають опанувати всі. Коли суддя вже дивився на секундомір, несподіваного і точного удару завдав Єгор. 2-1. Другий тайм. Артем Павлов добре навісив у штрафний майданчик. І нарешті свій перший гол у форматі 8+1 забив Кирило Павлюк. 3-1. Ярик відчайдушно кинувся під ноги суперника. Добре вибігав нападник помаранчевих. Суддя вважав, що захисник зіграв у межах допустимого. Після подачі кутового вдало зіграв воротар. Ще одна небезпечна атака помаранчевих.
Стрибок двома ногами на суперника завжди карається червоною карткою. На щастя, Сашко зміг підвестися сам. Жовті спробували використати хвилини чисельної переваги. Але рахунок так і не змінився до кінця гри. 3-1 на користь команди 2014 року народження. Підписуйтесь на канал і ставте лайк у будь-якому разі, чи сподобалося вам це відео, чи ні.